Фокус вашої уваги на що? На те, що ви кажете і що кажуть вам. Іноді комплементарність, вона є фальшивою, не зовсім щирою. З одного боку і з іншого. І, можливо, якісь речі, які ви кажете для того, щоб сподобатись, вони не є зовсім правдивими. Так же і з іншого боку. На це, можливо, варто звернути увагу. На що ще? На те, що ви обіцяєте, і на те, що обіцяють вам. Те, що ви обіцяєте, можливо, ви не зовсім собі віддаєте оцей внутрішній звіт, чи ви це витримаєте, чи ви це зробите. А коли ми обіцяємо, ми вроді як кажемо про те, що я беру на себе відповідальність. Тому тут про відповідальність, про внутрішню, чи потягнете ви те, що обіцяєте. Також і зворотній бік може затрагуватись, чи те, що вам обіцяють, дійсно має втілення в життя. Це коли дуже багато і дуже солодко, але яким чином це відбудеться, вам теж треба про це подумати. На що ще звернути увагу? На ваші дії. Можливо, їх дуже забагато. Це стосується і ініціативи, і, можливо, якоїсь наполегливості, там, де вона не потрібна, або потрібна не в тій мірі, в якій ви її проявляєте. Те, як ви дієте, якими методами, а не занадто вони такі різкі, а не занадто їх багато. Тут теж треба для себе визначити. Ну і ще одну карту про фокус уваги. Зверніть увагу, хто з вами поруч, і в роботі, і по життю. Чи дійсно це людина, яка може підтримувати? Чи це дійсно партнерство, партнер? Це може стосуватись як і вашого партнера по життю, так і вашого партнера або партнерку по роботі, тому що тут іде взаємодія, в якій ви, можливо, не зовсім бачите, що відбувається за вашою спиною. А це, якщо повертатись до слів, які можуть бути сказані достатньо комплементарно, а по факту не є щирими, і на ситуацію про обіцянки, які можуть бути занадто гарними, солодкими, а все впаде на ваші плечі. Угу. Ну і навіщо вам ця вся інформація? А щоб розуміти, щоб іноді себе стримувати і втримувати в руках, не розпаляйтеся. Ну і буде вам щастя. Приймайте.